Вихідними у селі Піщана трапилась масштабна пожежа, яку вогнеборці не могли приборкати протягом тривалого періоду. На допомогу кинулись навіть селяни, адже був ризик, що полум'я може перекинутись на хати. Стовпи диму виднілись за десятки кілометрів, зокрема у Білій Церкві. Наша журналістка Любов Геращенко щойно повернулась з попелища.
У селі Піщана днями на ставку трапилася масштабна пожежа, яка охопила декілька десятків гектарів сухої трави, очерету та дерев. Вогонь був настільки сильним, що розповсюджувався із шаленою швидкістю. Як розповідають місцеві мешканці, до найближчих хат залишалося сто метрів, тож селяни самотужки долучалися до гасіння.
Я приїхав, то тут жінки з відрами прибігали. От, е, багато крику, шуму було. От, е, коли я під'їхав, то Де Ес Ен Ес е, тушили. З тієї сторони були пожарні машини, а де, бо вітер туди був. А Де Ес Ен Ес з цієї сторони відбивали е, вручну оце все, ну, вогонь від села, бо воно йшло на городи. Там далі є така територія, що може загорітися і буде дуже, дуже багато проблем. От, то вони відбивали, ми їм носили відрами воду, е, це тушили, а потім місцевий фермер дав ще нам бочку з водою, то вони вже цією бочкою залазили туди у вогонь і заливали, щоб сюди не допустити. Ставок я вчора в додатку міряв десь вісімдесят гектарів. Процентів п'ятдесят-шістдесят його вигоріло. Це там п'ятдесят, сорок, п'ятдесят, шістдесят гектарів, ну, приблизно.
Подібні пожежі відбуваються щороку, натомість дехто каже, саме ця була наймасштабнішою. Місцеві її порівнюють з екологічною катастрофою, адже загасити осередки було надскладно.
Катастрофічна була така, щоб не хлопці, щоб не люди сюди, то воно могло б і на село поки піти, і хати погоріли б, і все було. Багато було б чого воно, звісно. О.
Тобто люди й долучалися також самостійно до гасіння.
Ну, а як же, хоч трошки, ну, чим могли.
Як стверджують рятувальники, пожежа виникла через необережне поводження з вогнем. Не виключають і підпал, але нині цим займатимуться правоохоронні органи. На пожежу виїхали декілька частин, а це близько тридцяти вогнеборців. Гасили п'ять годин, але навіть після повної локалізації подекуди можна побачити задимлення.
На дану пожежу залучили сім одиниць техніки, ліс, лісове господарство плюс фермерське господарство, яке знаходилось на території села Піщана. Дана пожежа, пожежа ускладнювалася тим, що був сильний вітер раз, болотіста місцевість два і сухий дуже клімат сприяв швидкому розповсюдженню цієї пожежі. В даній пожежі так само були пошкоджені людські городи, які знаходились поблизу цих камишів та сухої трави, та частково були врятовані домашньої оселі, які знаходилися поруч з очеретом.
Які також могли охопитися вогнем.
Так само, да, так само.
Рятувальники неодноразово наголошують, нині погода сприяє розповсюдженню вогню, тож спалювати сухостій або ж викидати недопалки у неналежних місцях не варто. Тож дбайте про себе та навколишнє середовище, адже від цього може залежати ваше життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На Київщині повідомили про підозру підприємцю, який ухилився від сплати понад п'ятнадцять мільйонів гривень податків. Як повідомили у БЕБ, протягом тривалого періоду компанія, яка спеціалізується на оптовій торгівлі алкоголем, умисно не сплачувала податок на додану вартість, доходи фізичних осіб та акцизного податку з роздрібного продажу. Бізнесмен торгував здебільшого за готівку, а в податковому обліку зазначав лише незначну частину прибутку. У результаті державі було завдано збитків на суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень, що підтверджено судово-економічною експертизою.
Сума завданих державі збитків також підтверджена висновком судово-економічної експертизи. В ході здійснення досудового розслідування детективи БЕБ провели обшуки у складських та офісних приміщеннях. В результаті вилучено первинні фінансово-господарські документи, чорнові записи та понад півмільйона гривень необлікованої готівки. Наразі керівнику підприємства повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід. Досудове розслідування триває.
Нацистська операція в Бабиному Яру стала однією з наймасштабніших каральних акцій під час Другої світової війни. Гітлерівці здійснили масове вбивство євреїв у Львові, Рівному, Луцьку, Новограді-Волинському, Житомирі, Білій Церкві та інших містах. Тож сьогодні, як і кожного року, на торговій площі біля пам'ятника жертвам Голокосту та праведникам народів світу білоцерківці поклали квіти та мармурові камінці, також хвилиною мовчання вшанували всіх безневинно вбитих.
На жаль, уроки історії не вивчені, і рашистська навала, яка зараз навалилася на нашу країну, це теж геноцид. Тому я думаю, що біль єврейського народу тих часів дуже зрозуміла зараз українцям. Тоді були знищені євреї, українські євреї, зараз знищуються українці саме із-за того, що вони говорять українською, що вони хочуть підтримувати свою ідентичність, свою культуру. І просто дивно, що в нас час може повторюватися геноцид, і світ, на жаль, не може нічого з цим зробити. Мені здається, якби уроки Голокосту були краще вивчені світом, можливо, і зараз би Україна не потерпала від рашистської навали.
Бабиним Яром називали кручі на околицях міста. Ширина ярів доходила до трьохсот, глибина – до п'ятдесяти метрів. Довжина ярів досягала три з половиною кілометра. Саме це місце нацисти вирішили використати для своїх злочинів.
А якщо ви хочете першими знати новини, то шукайте наш сайт б ц крапка еспресо крапка т в. Там можна зайти завжди швидко та лаконічно прочитати усі актуальні події, які відбуваються у місті та громаді. А ще діліться своїми враженнями у коментарях. З початком повномасштабного вторгнення багато українок швидко перелаштувались під нові виклики. Частина почала волонтерити, керувати бізнесом чоловіків, а деякі долучились до лав зе ес у. За перші місяці дві тисячі двадцять третього року кожен другий ФОП в Україні відкривали жінки. Із зареєстрованих майже тридцяти семи тисяч ФОПів майже дев'ятнадцять тисяч створили саме вони. Хоча ще у дві тисячі двадцятому році рівень зайнятості українок був нижчим, ніж чоловіків. Про це повідомляє Державна служба статистики. Сьогодні ми хочемо розповісти про тих дівчат, які руйнують стереотипи про виключно чоловічі професії. Детальніше у сюжеті. Я жінка і я керую трактором. Нині це стає трендом, адже чоловіків не вистачає, бо вони на фронті борються за нашу незалежність. Та й ми у такий спосіб проявляємо свою позицію за рівні права та обов'язки, незалежно від статі. Однак, чи було так завжди? Як не дивно, але радянська влада намагалась виховати українське суспільство, де жінка має такі ж права, як і чоловіки. Звідси й створення ідеального образу першої жінки-трактористки Сходу країни – Паші Ангеліної. Зокрема, найбільше феміністичні прояви спостерігались до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. За словами істориків, більшовики скептично ставились до класичної ролі жінки як берегині роду.
Жінку почали знову ж бачити як берегинею. Ну, тим не менше, жінки активно брали в соціалістичних експериментах. Е, можна сказати, от Донбас той же, який став ареною для соціалістичних експериментів, участь жінок у стаханівському русі також не була оминута. Та ж відома трактористка Паша Ангеліна, інші, наприклад, механізаторки, міліціянтки, це було типово для Радянського Союзу. Але е, така парадигма родини, вона повернулася фактично до таких е, більш консервативних норм. І з фемінізмом було покінчено. Але на фоні навіть західних держав, е, ну, радянські порядки вони виглядали трошки більш сучасними, модерними. В Європі, в С Ш А це почалося вже після Другої світової війни такі тенденції.
Попри усі намагання радянської влади закріпити статус Паші Ангеліної як першої трактористки, історики це спростовують і стверджують, що такою вона не була. Адже першу прохідку у цій чоловічій професії зафіксували у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році.
Було обрано невеличке село греків-урумів, де були такі дуже патріархальні порядки. І серед них було зібрано невелику групу з дев'яти чоловік, жінок, які стали трактористками. Очолила їх Параскева або по-народному Паша Ангеліна. В неї навіть є така стаття, де вона розповідала, як вона боролася за своє право стати трактористкою, як її батько таких консервативних поглядів відговорював, а потім пишався, що вона стала годувальницею родини. Але варто згадати, що це була дуже важка для жінок праця, тому що тодішній трактор, він був, видавав дуже сильну вібрацію. Це дуже негативно впливало на, ну, всі органи фактично, на репродуктивну систему жінки. Також дуже токсичне було паливо, від якого там були цироз печінки і так далі. І, відповідно, була відкрита кабіна, тобто навіть коли були заморозки, люди банально простужувалися і хворіли.
Нині ж цей процес виглядає по-інакшому. Оксана, переселенка з Херсонщини, розповідає, професія трактористки зовсім не дівчача і спочатку для неї було дуже тяжко. Однак з часом вона звикла до коробки передач, габаритів вантажівок, тракторів та навіть комбайну.
Зараз, коли вже деокупована територія, то я можу повернутися додому і працювати. Літ, цим літком я вже працювала на полях на комбайні, жнивували, і, в принципі, мені дуже подобається <laughs> ця робота, то в майбутньому я думаю, що я все-таки, може бути, і взагалі повернусь додому, або на якийсь час я буду повертатися і допомагати сільському господарстві, своєму батьку, рідним, щоб у нас, ну, сіяти, а потім жнивувати, і так будемо працювати потихеньку.
Юлія прийняла рішення навчатись на трактористку спонтанно, адже попри стать вона цікавиться великими автівками, фурами та іншим подібним транспортом. Дівчина за кермом вже рік і планує використовувати навички водіння сільськогосподарською технікою згодом, як тільки повернеться додому в Запорізьку область.
Мені ще треба здати екзамен по теорії. Я проходила, поки що проходила тільки теорію. Там в начальному класі у нас були уроки, розповідали про там правила дорожнього руху, будову моторів, будову самих машин. А так, самої практики в мене ще не було. Тобто, я думаю, нема нічого неможливого. Я думаю, впораюсь. Да. До всього можна якось приловчитися, то я думаю, з часом це все прийде.
Можна навчитися при, ну, звикнути до цих габаритів.
Навчають українок керувати габаритними машинами на Білоцерківщині, Миколаївщині, Сумщині, у Кіровограді, Луцьку та інших містах України. Дівчата з гордістю руйнують всі стереотипи про чоловічі професії і задають тон усьому світу, що нічого неможливого не існує для нас. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. І перейдемо до приємних новин. Наш телеканал став головним інформаційним партнером ще одного культурно-мистецького закладу міста – будинку органної та камерної музики. Меморандум про співпрацю підписали директор костелу Віталій Саражинський та головна редакторка «Еспресо» Біла Церква Катерина Головіна. Мета – підтримати українську культуру, мистецькі ініціативи та залучити широку аудиторію до подій, що відбуваються в закладі. Як наголосив його очільник, концертний зал є одним з найкращих в Україні і має унікальний духовий музичний інструмент. В свою чергу пані Катерина вважає, що костел є важливою історичною пам'яткою для міста, а музика – це одна з невід'ємних проявів творчості навіть під час війни.
В цій будівлі знаходиться єдиний орган в Київській області. Ось наш здоровенний артист і мистецтво, не тільки класику, а взагалом мистецтво. Його треба розповсюджувати, його треба прославляти. Треба, щоб майбутнє покоління знали, де вони живуть, що вони живуть не в лісі, в полі, а в країні, яка має свою історію, яка розвивається, яка має свої матеріальні і духовні цінності, що дуже важливо для формування любої маломальської спільноти. От. Це можливо через якраз інформаційний простір, яким володіє канал Еспресо.
Колаборація телеканалу «Еспресо Біла Церква» разом з будинком органної та камерної музики є чудовою можливістю популяризувати в місті цю історичну і унікальну пам'ятку архітектури. Ми, як свідомі ЗМІ, прагнемо популяризувати культурно-мистецьке життя в Білоцерківській громаді, аби все більше білоцерківців, особливо молодь, долучалася до прекрасного.
У Білоцерківській школі мистецтв номер шість відбувся захід, присвячений Всеукраїнському дню бібліотек. Як розповідає завідувачка однієї з установ Тетяна Качанова, свято традиційне і сьогодні відзначили кращих працівників книгозбірень нашого міста. А це бібліотекарі, техпрацівники, інженери та інші. Всім їм подякували за роботу, а для присутніх також організували концерт.
Так, відбулося нагородження найкращих працівників від Київської обласної державної адміністрації, від міської ради, від управління культури і туризму міської ради і від дирекції Білоцерківської міської централізованої бібліотечної системи. Щорічно нагадує усім нам про те, що бібліотеки живуть, вони живі, вони функціонують. Користуючись нагодою, запрошуємо вас у бібліотеки, читайте, пізнавайте разом з книгою світ.
Хмарна погода, подекуди дощі та значний перепад температури чекає Білу Церкву протягом тижня. У вівторок та середу синоптики прогнозують плюс вісімнадцять, у четвер на градус вище. У п'ятницю можливо йтиме дрібний дощ. Повітря прогріється максимум до сімнадцяти градусів тепла. Вихідними теж буде прохолодно, до плюс шістнадцяти за Цельсієм, з опадами. Тож зустрічаємо золоту осінь з посмішкою, одягаючи теплий одяг. Таким був понеділок останнього дня вересня. Дякуємо повітряним та Збройним силам України за кожен прожитий день на рідній землі. Та вам, глядачі, що дивитесь і довіряєте нам. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі та ставити вподобайки, адже для нас це важливо. Побачимось завтра.